Ви знаєте, я думаю, що вони формально не будуть мені заважати, це 100%, бо, ну, Булатову ж ніхто не заважає, правильно? У нас просто є такий осередок вільних людей, які, в принципі, завжди робили те, що вони хотіли. І Автомайдан — це не є там рота солдат, яким можна дати накази. Тобто це люди, які не отримують зарплатню, це люди, які не отримують жодних привілеїв, вони роблять тільки те, що їм подобається. Тому я думаю, що в мене достатньо друзів в Автомайдані, які це підтримують. І публічно, і не публічно. Але я не бачу сенсу там їздити пробігами і там щось там кричати по району. Тобто, на жаль, на жаль, в цьому округу немає, от мені дуже жалко, що цього немає. Там немає там жодного маєтку там Януковича там, чи Азарова. Тобто профільних об'єктів, на жаль, там нема. Розумієте, ну нема там. Хотілося б, але ай, от тут мені не повезло. Хоч якийсь би маленький калетник був, нема. Промзона, розумієте? Вони не живуть в промзонах.